Продовольча незалежність під час війни в Полтавському аграрному університеті, через який за чотири місяці повномасштабного вторгнення пройшло майже півтори тисячі переселенців, намагаються самостійно забезпечити їх повноцінним раціоном. Для цього використовують навчальні ресурси, як в студентській лабораторії переробляють молоко і для чого, бачила кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
У діжці на сто двадцять літрів молоко перетворюється на густий молочний кисіль. Його витримують, перемішують, ріжуть. Шлях від молока до м'якого сиру непростий.
Оце вже прототип сирного зерна невеличкого виходить.
Обладнання для варки сиру аграрний університет придбав за грантові гроші якраз напередодні широкомасштабного вторгнення Росії до України. Це мала б бути наближена до виробничих умов навчальна лабораторія для студентів.
Не завжди на виробництві все так, як вчить класичний підручник. І от для того, щоб вони знали, де вони можуть спотикнутися, де їх можуть чекати неприємні, скажімо, сюрпризи на виробництві, де треба прийняти кардинальне рішення, про яке в книжках не пишуть. Чим більше практичної підготовки в харчовиків, тим краще це буде спеціаліст.
Але коли до Полтави почали переїжджати перші переселенці, університетська професура взялася варити сир для них.
Я сама прибігла. Чому? Тому що вдома було важко сидіти. А так ми перші тижні ми варили по три, у нас було по три варки на тиждень. Ми, звісно, можна сказати, з ног ми не падали, але це все-таки для не фахівця, тому що я ж не сировар. А от так в такому режимі нон-стоп, тим більше, що я викладач, в мене ж ніхто мою роботу не знімав.
В аграрному університеті нині майже шість сотень переселенців, головно з Харкова. Вони кажуть, так сумують за домівкою, що ледь не щотижня пакують сумки додому.
Больше всего пугает неизвестность.
Ці дівчата з Харківської Салтівки, району, який найбільше страждає від російських ракет.
Дом стоит без света, без э, воды. То есть э, в доме не живет ни одного человека там нет. Ехать абсолютно некуда. Абсолютно.
Мрії з мирного життя про харківський виш Віці довелося забути. І дівчинка вирішила вчитися тут.
Тепер ти прям вже готова до серцеху.
У їдальні, де годують переселенців, Віка не раз їла такий сир, але вперше бачить, як його роблять. Другокурсники разом з викладачками ферментоване молоко вправно перетворюють у сирні головки.
Ми витягуємо з формочки і перевертаємо. І так п'ять разів.
Руки накачані вже?
Звісно.
Віка за всім спостерігає осторонь.
На вигляд не дуже важко, а як
І головне, ти не будеш голодна.
так.
У навчальній лабораторії від березня вже переробили ледь не п'ять тонн молока.
Сировину до вузу постачають фермерські господарства. З початком повномасштабного вторгнення всі логістичні зв'язки порушилися, і фермерам просто не було куди дівати свою продукцію. Але ділитися надоями з тими, хто через Росію позбувся домівки, фермери продовжують і зараз, навіть собі у збиток.
Всі повинні згуртуватися і допомагати один одному. Молоко – це найменше, що ми можемо надати допомогу людям.
Справді, у селах, відрізаних від центрів через бойові дії, щоб вижити та переробляти власну продукцію, доводилося на швидкоруч ладнати міні-виробництва.
Молочні кооперативи дадуть змогу переробляти на локальній території, значно по більшій ціні закупляти це молоко, ніж молокозаводи. І саме головне, що це буде сприяти розвитку сільських територій.
В університеті кажуть, що студентська лабораторія показала шлях до бодай мінімальної продовольчої незалежності, особливо під час війни. Валентина Доброта, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.